І ще одне важливе питання, що турбує сьогодні українців, це цільове використання бюджетних коштів. Моя чітка позиція: спочатку перемога, потім бруківка. Така позиція і президента України Володимира Зеленського. Тому за дорученням при обласних військових адміністраціях створили спеціальні робочі групи «Прозорість та підзвітність». Така група створена і при Вінницькій ОВА. Ще одна викрита корупційна схема на Вінниччині. Вона приносила посадовцям до п'ятдесяти мільйонів гривень на рік. Буквально сьогодні Служба безпеки спільно з Державним бюро розслідувань ліквідували корупційну схему в центральному офісі держпідприємства «Ліси України» та його філії на Вінниччині. Учасники оборудки впровадили вертикально інтегрований механізм вимагання та отримання неправомірної вигоди від підпорядкованих лісників за реалізацію незаконно зрізаної деревини. За хабарі посадовці закривали очі на незаконну діяльність підлеглих працівників лісового господарства та гарантували вирішення питань із контролюючими та правоохоронними органами у разі виявлення порушень в їх діяльності. Сума данини становила шістдесят п'ять відсотків від обсягів реалізації необлікованої деревини. Правоохоронці затримали у Вінниці на гарячому одного з основних фігурантів, директора філії, під час передачі йому чергової суми неправомірної вигоди. Триває розслідування для притягнення до відповідальності всіх учасників оборудки. Зловмисникам загрожує до десяти років позбавлення волі без права обіймати певні посади та конфіскацію майна.